За кубок ректора Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького змагались майже 1500 юних танцюристів з кількох областей України на турнірі, який пройшов під гаслом «Танцюй свою історію перемоги».
Танцювальний турнір «Кубок ректора Черкаського національного університету» проходив у Черкасах вже вдруге. За рік популярність конкурсу зросла. Брати участь у танцювальних змаганнях, окрім черкащан, виявили бажання представники кількох регіонів України – Дніпропетровщини, Харківщини, Кіровоградщини.
Ми не очікували таку кількість в цьому році, бо в минулому році у нас було втричі менше учасників. Ми провели там 2 дня по півдня і завершили. А цього року ознайомились з матеріально-технічною базою, батьки вже приходили, вже знали, що тут гарний конкурс, гарна наградна продукція, гарна фотозона, ну і взагалі участь проходить на достойному рівні.
Олександр Черевко, ректор Черкаського національного, був ініціатором створення в університеті нової спеціальності хореографія. Вже другий рік тут вчаться студенти, майбутні педагоги-хореографи. Тож проведення турніру стало логічним продовженням і сприянням популяризації даної освітньої програми, а також сприяло зміцненню нашого патріотичного духу.
Тут панує настрій, панує такий гарний дух, і все це, безумовно, нас зміцнює. Що сьогодні потрібно робити? Сидіти, дивитися новини, вони не завжди добрі, ці новини. Тому, звичайно, один одного ми підтримуємо і віримо в нашу перемогу. Показуємо приклад, що ми не маємо схилити голову перед таким грозним, таким клятим, таким проклятим російським ворогом. Ми будемо боротися так, як можна боротися в тилу.
Михайло Шульга – студент другого курсу, одночасно і учасник турніру, і помічник в організації. Сам танцює з 5 років, каже, що дуже важливим є проведення такого заходу як для учасників, так і для навчального закладу.
Турнір це є дуже важливо для танцівника, тому що в нього є змога спробувати себе на паркеті, побачити глядача, тому що це зовсім інші відчуття, не такі, як в залі. Ви ніколи не зможете відчути того, що ви відчуваєте у своїх рідних стінах, де на вас дивиться тренер і ваші танцівники-друзі. А тут ви, по-перше, ваш мозок трішки впадає в такий стан, що чогось нового, і тому ви себе відкриваєте з нової сторони.
Серед суддів турніру і студенти, і викладачі спеціальності хореографія. Всі вони є переможцями різних конкурсів і чемпіонатів. Багато хто вже має свої колективи, вчить діточок любити танцювати і, звісно, демонструвати свої таланти на загал. Задоволена тим, як проходив захід, і завідувачка кафедри освітнього менеджменту Арт-менеджменту і соціальної роботи Вікторія Білик.
Коли ти бачиш оченята наших конкурсантів, причому від маленького до дорослого, коли ти бачиш очі, які світяться гордістю за своїх вихованців, коли ці діти обнімають своїх тренерів, повірте, це все є величезним складником щасливого життя, яке ми віримо в швидкому майбутньому все-таки ми переможемо, і все-таки ці щасливі очі будуть не лише від танців, а і від того, що відбувається.
Серед учасниць турніру і юна танцівниця Валерія з черкаського колективу «Юріда».
Мені сподобалось, як я повільний вальс танцювала.
А не страшно взагалі брати участь у таких турнірах?
Ну, мені раніше було страшно, а зараз зовсім не страшно.
Мама Валерії Катерина Кривопишина задоволена тим, що доня має змогу відчути змагальний дух у такій доброзичливій атмосфері.
Хоч дуже складна ситуація в країні, але дітям це потрібно, тому що коли вони показують свої знання, уміння, вони відшліфовують і вони готуються до подальших змагань. Це дуже важливо навіть у цей час. І я захоплююсь людьми, які організовують, і ректором, університетом. І ми стараємося в кожному змаганні брати участь.
До честі організаторів все було чітко і організовано. Красиво оформлена фотозона, зона для нагородження, яку підготували студенти під керівництвом викладачів університету. Навіть запрошені з столиці візажисти допомагали учасницям відчути себе справжніми красунями.
Ми приїхали по запрошенню від організатора і готуємо дітей до змагання, робимо, наводимо красу.
Тобто шик столичний у вас виходить?
Ну, да, ну він везде має бути такий гарний, не тільки в столиці, а й по всій Україні. Я думаю, що наші діти на це заслуговують.
На думку ініціатора проведення турніру ректора Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Олександра Черевка, подібні заходи сприяють не лише популяризації навчальної програми, а й утверджують Черкаський національний як художньо-освітній простір.
Сьогодні університет – це не тільки там заклад вищої освіти, це такий центр інтелекту, творчості, об'єднавчих таких традицій. Ми в останні роки багато зробили центрів, як то центр ментального здоров'я, чи центр реабілітації, чи підтримки військовим. І, власне, сьогодні ми збираємо і самих маленьких, які, можна сказати, до Університету начебто не мають відношення, але сьогодні університет треба розглядати по-іншому. Це місце, де кожна людина, кожен житель області може прийти і знайти себе, поговорити, ну, навіть виговоритись, якщо щось у нього наболіло. І якраз це те місце, яке об'єднує людей, об'єднує їхні інтелекти, і завдячуючи тому, ми зміцнюємо свій, повторююсь, непереможний дух.
На турнірі традиційно зібрали кошти на потреби ЗСУ і відзначили переможців. У номінації «Наймасовіший колектив» перемогу здобули танцюристи студії професійної хореографії Юрія Руденка з міста Чигирин та студія танцю «Крок вперед» з міста Черкаси. Найрезультативнішими клубами визнано колектив бального танцю «Альянс» з міста Шахтарськ та танцювальний клуб «Вікторія» з міста Черкаси. Спеціальну відзнаку журі отримав черкаський ансамбль народного танцю «Веселка».